Антитерористичні контрдиверсійні заходи проходять у Харкові. Так, протягом двох днів, дев'ятого та десятого січня, повідомили в управлінні Служби безпеки України. В одному з районів мегаполіса ес бе у з військовими та іншими силовими структурами проводитимуть перевірку.
Метою запланованих заходів є підвищення безпеки мирного населення Харкова, посилення захищеності об'єктів критичної інфраструктури, а також виявлення та затримання можливих диверсійних груп. Під час антитерористичних контрдиверсійних заходів можливо обмеження проходу чи проїзду деякими вулицями міста, перевірка документів громадян, догляд автомобільного транспорту.
Жителів міста силовики закликають мати при собі документи для встановлення особи та віднестись до таких заходів, що зараз проводяться у Харкові, з порозумінням. І головне – дотримуватись комендантського режиму. В якому конкретно районі проводяться контрдиверсійні заходи, в ес бе у не повідомляють в рамках безпеки.
Продолжаем восстановление девятиэтажки на Северной Салтовке. Данное здание по- получило большие повреждения в результате прилета. Было обрушение перекрытий и стен. Посредством башенного крана произвели демонтаж разрушенных конструкций, плиты перекрытия, стены. Был произведен большой пла- пласт работ. Сейчас э, э, возводим новые стены, э, льем перекрытие, так как сейчас зима. Применяем э, прогрев бетона, чтобы было выполнены качественные работы. Также это здание получило повреждения в других своих частях. В одном из этих частей было обрушение лестничной клетки. Сейчас э, восстанавливаем э, лестничную клетку из металлических конструкций, наборных ступенек. Льем э, перекрытие, возводим новые стены с пеноблока. Впереди осталась очень массивная работа по плотности своей. Помимо возведения стены начнутся отделочные работы, кровельные. В ближайшие несколько месяцев уже будет виден какой-то результат, э, конечный результат.
Тихий спальний район практично у центрі Харкова. Будинок був збудований майже два сторіччя тому, тисяча вісімсот сорок восьмого. У квартирах пічне опалення. Люди обігрівають свої оселі газом.
Оця пічка з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого года. Тут як провели газ, оце вони стоять до сих пір. Хто спроможний, той поставив собі апарати. Там на второму етажі і на першому етажі там є апарат этот. А нам тут десять квартир нема. І у нас за стінкою йде газ. Так як воно? Гарно чи не гарно? Ото підмазувати їй у дев'яносто років оцю пічку, да? А мені в вісімдесят. Гарно підмазувати?
Через неспокійний дві тисячі двадцять другий рік спеціалісти прийшли перевірити стан системи опалення до квартири Ольги Миколаївни. Все детально оглядають, бо кажуть, через обстріли, що мали місце у цьому кварталі, могли з'явитись тріщини всередині печі. Такі перевірки проходять зараз у Харкові позапланово, все через війну. Тут, кажуть, все в порядку, хоча і піч дуже вже стара і давно віджила свій строк експлуатації. Господині залишається слідкувати за нею та при виникненні тріщин замащувати їх. Та окрім пічного опалення, зараз на прохання харків'ян на перевірці газове обладнання та газові колонки. У квартирі дому, що по сусідству, комісія виявила порушення.
Газовые колонки не должны находиться в ванных комнатах, то есть это есть нарушение. При переносе, скорее всего, что был использован э, под дымоход венканал. Не э, приглашая нас, люди сами сделали и сделали большую ошибку. То есть если бы они нас пригласили, мы, мы бы им указали на то, что правильное место, скажем так, расположения дымохода у них. Колонка была бы на кухне, как это правильно, но дымоход бы остался на прежнем месте. А здесь нужно, необходимо, то есть здесь этот э, канал оставить как э, существующий рабочий венканал, а трубу от колоночки перенести, вот у них даже есть отверстие, перенести э, в правильный дымоход.
Спеціалісти пояснюють власнику квартири суть порушення та виписують припис. І просять протягом кількох днів все виправити. Лише так, наголошують, можна буде використовувати газову колонку. Якщо цього не зробити, життя мешканців квартири буде під загрозою, бо можуть отруїтися газом.
Ну вот решать будем в любом случае. Ну а как, ну если он <laughs> погаснет, это плохо. <laughs> В общем-то. Вот объяснил только, что человек специалист. То бишь к этому как бы относился, понимал, как это может работать. Ну, Обязательно устранить в ближайшее время это, собственно, драгоценность. Как-то так. Себя поберечь.
Через несправність пічного та газового опалення на Харківщині цього опалювального сезону вже сталися нещасні випадки. Вчаділи шестеро осіб, четверо на Балаклійщині та ще двоє на Ізюмщині. У Харкові ще обійшлося без нещастя.
На этом районе триста двадцать семь печей, которые остались вот в таких домах. Мы их обследуем после того, как, при, извините меня, м, начался война, и из-за очень частых взрывов трясется дом, и что в нем происходит? Внутри каждой из печей из-за взрывной волны происходит землетрясение, ну, трус, и в каналы просто разрушаются между собой, то есть это все перетинки, нету герметичности, и может быть просто угарный газ пойти к соседу. И это уже идет небезопасно.
У випадку, якщо харків'яни помітили якісь несправності з пічним чи газовим обладнанням, співробітники комунального підприємства просять звертатися до них. Саме так можна попередити лихо.
У Харкові міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Першою іноземна делегація відвідує міську дитячу лікарню номер шістнадцять. Саме у цьому медзакладі необхідну допомогу отримує малеча з нирковою недостатністю, онкогематологічною та гематологічною патологіями. Від першого дня війни лікарня працює, а медики не покинули робочі місця. Однак навіть місце, де рятують життя маленьких пацієнтів, російські окупанти обстріляли під час нещадних бомбардувань Харкова.
Буквально декілька кілометрів звідки були російські е, гради, які обстрілювали постійно місто Харків, і в тому числі це індустріальний район. Було таке потужне влучення і у цю будівлю лікарні. Однак зараз ми встановили все це. Були розбиті всі окна, також були порушені частково конструктиви будівлі.
Загалом же, додає Ігор Терехов, різною мірою в місті вже зруйновано п'ятдесят три медзаклада. Попри це, зазначає мер, лікарі намагаються вчасно та якісно допомагати усім пацієнтам.
Ми пишаємося нашими лікарями, медичними працівниками. Дякуємо нашому міському голові і низький уклін нашим воїнам, які кожного дня наближають нашу перемогу.
На думку Анналени Бербок, наразі стратегія російської армії полягає саме в руйнуванні інфраструктури, а це загрожує українцям залишитися під час зими без світла, води та опалення. Саме тому, зазначає міністр, гаяти часу не можна. Уже зараз треба допомагати Україні не лише захищатися від Р Ф, а й звільняти окуповані території.
Щодо відновлення, то ми за останні місяці прийняли дуже важливе рішення. Йдеться про те, що ми не будемо чекати кінця війни, щоб почати відновлення, а саме з того моменту, коли руйнування трапляються. Тому ми тут, саме в Харкові, хочемо допомогти шляхом партнерства між містами. Містом-партнером Харкова, це Нюрнберг, іде підтримка дитячої лікарні, інших медзакладів. І крім того, ми допомагаємо із розмінуванням. І я говорила про двадцять мільйонів, це стосується і Харкова.
Також Харків відвідав і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Гуманітарна та фінансова підтримка, яку надає Німеччина, наразі вкрай важлива, але необхідна і зброя, у тому числі сучасні танки, наголошує міністр.
Я не маю сумнівів, що Україна отримає німецькі танки «Леопард». Ці танки потрібні для того, щоб звільнити українські міста та села, які все ще перебувають під російською окупацією, і врятувати їх від тих руйнувань, які Анна-Лена сьогодні побачила на Салтівці, яку розстрілювали з артилерії, з танків, з систем ер ес зе ве.
Кулеба додав, що спільними зусиллями таки вдалося повернути Харків на дипломатичну мапу світу. А цей візит іноземної делегації, на його думку, матиме широкий резонанс не лише у Німеччині, а й в усій Європі, адже Харків зараз яскраво демонструє, на що здатна ворожа агресія. Руйнування та смерть принесли місту російські загарбники. Тож, сподівається Кулеба, побачивши це на власні очі, Анналена Бербок допоможе активізувати ще більшу підтримку міжнародних партнерів.
Це кадри нічного обстрілу, що росіяни здійснили по території Харкова. Одна з ворожих ракет влучила в склад, де зберігалася піротехніка. Те, як вона детонувала, чутно було у багатьох районах міста.
Я спал, когда это началось, я спал. Мне позвонили, сказали, были два хлопка здесь. Я сел в машину и приехал. Приехал, оно уже стреляет, фейерверк далеко было видно от метро Киевской. Вот и все. Постояла, постреляла часа полтора-два, потом пожарники все залили. Мы все. Крыши повреждены. Рядом там крыши пообрывало шифер, повылетали стекла, вылетали другие стекла. Мы же не ходили, не смотрели. Вон что. Склад, склад в ноль вылетел. Все, вы видите, склада нет.
Близько двадцять третьої нуль нуль стався ракетний обстріл міста Харкова, безпосередньо Київського району. Одна з ворожих ракет влучила на територію складської будівлі. За декілька хвилин надійшов виклик до Де Ес Ен Ес. До місця події прибуло чотири відділення служби порятунку на автоцистернах та двадцять п'ять чоловік особового складу. Було встановлено, що Горить одноповерхова складська будівля, де зберігались піротехнічні вироби. Загальна площа пожежі склала близько півтори тисячі квадратних метрів і була детонація піротехнічних виробів. Рятувальники приступили до гасіння пожеж, і вже о першій сорок одну пожежу було повністю ліквідовано.
А поки у Харкові люди слухали та бачили масштабний феєрверк, а рятувальники гасили пожежу, в країні агресора відзвітували. У Харкові вдалося вразити воєнний склад, де зберігалось озброєння та особовий склад. А це ось ранкові кадри наслідків того, що залишилося від нічного обстрілу на території підприємства, де буцімто, на думку рашистів, був ліквідований Б К. Вся територія усіяна залишками з-під піротехнічних виробів, металеві двері посічені уламками та пробиті покрівлі сусідніх приміщень. Окрім складського приміщення, ракети впали і на території ще одного підприємства. Там загорілася суха трава. Також хвостовики від реактивної системи залпового вогню влучили в приватний будинок в цьому ж районі та неподалік однієї зі станцій метро. За даними правоохоронців, Харків в ніч на середу був обстріляний з ер ес зе ве «Смерч». На місцях обстрілу відпрацювали силовики та вилучили залишки боєприпасів. Проводиться розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Влучання снаряду системи «Смерч» з касетними, з касетними начинням. Вказаний снаряд, як ми бачимо, прилетів у складське приміщення на території Київського району. Також знайдені уламки поблизу станції метро «Київська» та також у частному секторі біля одного з приватних будинків. І на тепер проводяться першочергові слідчі дії. На теперішній час порушено, зареєстровано у Є Р Д Р кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої та проводиться досудове розслідування.
Незважаючи на обстріли зі «Смерчу», у Харкові минулої ночі обійшлося без постраждалих.
Тонка крига – небезпека для життя. Рятувальники Харківщини здійснили рейд водоймами Пісочинської громади. Працівники Де Ес Ен Ес нагадали дітям та дорослим про правила поведінки на покритих кригою водоймах. Фахівці наголошують, що виходити на лід можна тільки тоді, коли його товщина складає не менше семи сантиметрів. Особливо це стосується рибалок. А дітям взагалі заборонено самостійно виходити на замерзлі водойми. Про це нагадали і батькам.
У зв'язку з погіршенням умов Харківським районним управлінням проводиться посилена робота щодо правил поводження безпеки на льоду з місцевими мешканцями у Харківському районі. Інспекторами Харківського районного управління разом з представниками місцевого самоврядування було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу та вручено пам'ятки місцевим жителям про правила поведінки на льоду.
Представники служби порятунку також роздавали громадянам листівки, де представлений алгоритм дій, що потрібно робити та як допомогти людині, яка провалилася під лід.
Викличте рятувальників і якщо впевнені у своїх силах, починайте порятунок самостійно до прибуття фахівців. Не йдіть по кризі до потерпілого, а повзіть. Так ви збільшите площу і зменшите ризик, що крига трісне. Не наближайтеся ближче, ніж на три-п'ять метри. У жодному разі не давайте потопаючому руки. Скористайтеся дошкою, ременем, шарфом, гілкою, мотузкою тощо. Подавши постраждалому підручний засіб порятунку, витягайте його на лід і повзіть з небезпечної зони. На березі потерпілому потрібно якнайшвидше потрапити у тепле приміщення, переодягнутися в сухий одяг. Людину мають оглянути медики. Бережіть себе. Заради власної безпеки утримайтеся від виходу на лід.
Під час чергового ракетного обстрілу Харкова, що стався десятого січня, дісталося не лише складським приміщенням. Одна із двох ракет, що окупанти випустили по місту, потрощила труби холодного водопостачання в Київському районі.
В результаті чого була пошкоджена, трубопровод був пошкоджений діаметром триста і сто п'ятдесят. Дана ситуація призвела до відключення на момент прильоту е, частини е, будинків частного сектору, декілька тут підприємств.
Без води залишилися близько ста п'ятдесяти будинків, уточнює Микола Завада. Наразі всі вони тимчасово підключені до іншої лінії мереж. Попереду повна заміна трубопроводу протяжністю понад сорок метрів на одній ділянці та ремонт магістралі на іншій.
Попали прямо в ось нашей трубы. Э, Саму трубу оно не пробило, но из-за э, вибраций, скажем так, да, э, труба э, от этого удара, ну, скажем так, треснула. Она треснула под дорогой, под улицей Шевченко.
Складність таких робіт, додають працівники, в тому, що навіть приступити до ремонту одразу не можна, адже спочатку ділянку мають перевірити фахівці Де Ес Ен Ес.
Перед початком робіт ми їх запрошуємо, вони і на цьому об'єкті у нас останки бомби були лежали прямо на цьому місці, і вони її ліквідовували, транспортували звідси, потім дають нам допуск для роботи.
Повністю завершити ремонт вдасться не пізніше наступного вівторка, запевняють фахівці. Потім стануть до зворотної засипки розриття. Загалом же майже за рік війни робітники Харківводоканалу переклали вже півтора кілометра трубопроводів. Йдеться лише про ті, що постраждали внаслідок обстрілів. Найбільше, згадують, дісталося Салтівському, Індустріальному та Київському району.
Около двадцати э, попаданий э, в том месте было в наши водопроводы, э, которые, соответственно, были повреждены, отключены. И э, нами практически уже там процентов на э, девяносто пять нас, ну, восстановлены. Э, некоторые требуют доработок, э, еще дополнительных ремонтов, но это мы уже будем делать как потеплее.
У деяких будинках, а це близько сотні, води й досі немає, бо частина з них взагалі не підлягає відновленню, а от у інших робітники не мають доступу до квартир. Мешканці все ще не повернулися додому, пояснили на підприємстві.
Ганна Григорівна – мешканка селища П'ятихатки, це околиця Харкова. Тут місцеві знають і називають її як баба Галя. Їй вже пішов дев'яносто перший рік. І ця війна для неї вже друга, яку вона переживає. П'ятихатки з перших днів війни потрапили під важкі бомбардування, але, незважаючи на все, бабуся не втрачає світла та щирості, чим і надихає всіх, хто з нею перетинається.
Ну, ту війну я прожила, кажу, тяжело. Голод був, їсти нічого було. Їли, що тільки не попадеться там. А тут я прожила, як у царстві. Обід давали безплатно, гуманітарку дають безплатно. Чого ж не те? Я, слава Богу, тутечко прожила.
Всі місяці повномасштабної війни вона тут, в Харкові.
Слух плохий був, так мені не очень-то. Ну, правда, що як бабахнуло в этот дом, там в домі прямо у квартиру летів, то бабахнуло правильно, що я ж підскочила із кроваті. Ну, мене внучка сильно боялася, і ми ходили в підвал, у цьому домі в підвал ходили. Все время ходили в підвал. А тоді вона все-таки не витерпіла, решила уїхати. Ну і мене забирала. Ну я сказала, я ні- нікуди не поїду, буду тут. Що буде, то й буде. І вона то поїхала, а я тут одна, одна в під'їзді осталася.
Обід давали мені безплатно, безплатно, гуманітарку безплатно, безплатно. Надо чим-то ж отблагодарити. Я й старалася, двір підмітала, покуди не було наші дворничихи. У садочку, там, де получали ми обід та гуманітарку, там помагала дівчинки е, у- е, убирати двір. А тоді ця дівчат, буває, забирали в п'ятихатки туди на роботу. Ну, а треба ж допомогти. Тому що війна, треба допомагати. Я допомагала їм листя гребти тутечко. Вони поки там роблять, а я тут потихеньку, скільки сили є, скільки можливостей є, я потрошку листя гребу їм. І такечко проживала бабушка, займалася фіззарядкою своєю. От така моя стариковська жизнь. Я навіть свою пенсію одіслала. Кому? Ну, на... сказала, щоб одіслали для воєнних. Так що душа чиста. Желаю успеха їм, желаю їм скоро возвратиться, закінчиться це кровопролиття і возвратиться всім ді- додому. Бо всі ждуть, і дітки ждуть, багато сиротів діток пооставалися. Ну на що це війна? Думалося, вже ж при... буде житися хорошо, а воно на тобі. Скільки діток осталося сиротами? А скільки він позабирав, е, у- е, русські позабирали діток туди. По телевізору чуєш, що страшне, не дай Бог.